У зеленому зеленому лісі, де дерева шепочуть одне одному свої таємниці, а вітер грається у листі, жила маленька мишка на ім'я Мія. Мія була не просто мишкою. Вона була дуже обережна, розумна і дуже сильно любила свій дім. Вона знала всі тріщинки у підлозі, кожен затишний куточок і навіть смак вечірнього повітря біля вікна. Але одного дня все змінилося. Її родині довелося покинути ліс. «Чому ми не можемо залишитися вдома?» – тихенько питала Мія, стискаючи мамину лапку. «Бо в нашому лісі стало небезпечно», – пояснила мама. «Але ми разом, і це найголовніше». Як ти думаєш, як почувалася Мія? Так, Мія сумувала. Вона боялася невідомого. І це нормально. Кожен має право боятися, коли щось змінюється. Новий ліс був зовсім інший. Дерева тут були вищі, стежки незнайомі, а запах новий, не схожий на той, що вдома. Мії було незатишно. «А що, якщо я тут нікому не сподобаюсь?» – шепотіла вона собі, ховаючись у тінь. «Зміни – це як нова стрічка у книжці», – сказала мудра сова, яка жила на високому дубі. «Спочатку трохи лячно, бо не знаєш, що буде далі, але тільки розгорнеш і можеш знайти щось дуже цікаве. Давай разом з Мією зробимо одну вправу, коли страшно. Уяви, що ти вдихаєш світло і видихаєш тривогу. Ще раз світло, тривога, світло, тривога. Одного ранку Мія вирішила вийти на прогулянку. Їй було дуже страшно, але вона згадала дихання і зробила перший крок. І ось біля куща ожини вона зустріла їжачка на ім'я Тім. «Привіт, ти новенька?» – запитав він. «Так», – несміливо відповіла Мія. «Я ще нікого тут не знаю». «Тоді ти підеш зі мною? Я покажу тобі свій секретний тунель, і де росте найсолодша малина». Очі Мії заблищали. Тім був добрим, і ліс раптом став трохи менш страшним.
Наступні дні були наповнені відкриттями. Вона познайомилась з білкою Ненсі, яка малювала на корі, з лисеням Олі, яке любило танцювати на листі, і з бабусею Мишкою, яка запрошувала всіх на вечірні історії. «Мамо, – сказала одного вечора Мія, – тут теж є хороші речі, не такі, як вдома, але теплі». «Ти дуже смілива, донечко, – усміхнулася мама. «Ти дозволила змінам розквітнути, і тепер у тебе два місця, які ти можеш називати рідними. Одне в серці, інше тут і зараз». Як ти думаєш, Мія зовсім перестала сумувати за старим домом? Так, іноді вона ще сумує. І це добре, це означає, що їй було там добре. Але тепер вона знає, зміни – це не кінець, а початок чогось нового. Пам'ятай, малеча, усе, що важливо для тебе, ти носиш у своєму серці, а серце завжди з тобою. До наступної казки.